Всім привіт! Ви на каналі Yoga Workout і сьогоднішнє відео про планку. Кількома відео раніше в нас вже йшла мова про планку. Там я розказував про те, як правильно стояти з опорою на чотирьох. Тобто дві руки, дві ноги на підлозі і, можливо, ще було в колінах згинатись, якщо недостатньо сили в плечовому поясі. Ссылку на відео, якщо ви ще не бачили, я залишу в описі про відео. Цього разу буде про бокову планку. Бокова планка, там, де тільки одна рука на підлозі, і або однією стопою ми впираємося, або обома стопами впираємося. Розкажу те, на чому я наголошував в попередньому відео. Це опора повинна бути рівноцінною і для рук, і для стоп. Тобто рівномірне завантаження стопи з ногою і рівномірний розподіл сили і енергії по всьому тілу. Не потрібно робити так, щоб завантажувався тільки плечовий пояс, ноги провисали і задня частина тіла, все, що нижче поясу, було не в тонусі. Те ж саме правило стосується і бокової планки. У нас рівнозначно працюють і руки з плечовим поясом, і ноги. Бокова планка виглядає наступним чином. Давайте подивимось. Рівний корпус. Стопа на стопу можна виставляти. Однією рукою витягуємось вверх, іншою штовхнулись. Лопатки в нас опускаються вниз, в плечі не провисаємо. Виростаємо завжди. Таз на себе і ноги штовхнули. В колінних чашечках підтягнулись, в колінах вирівнялись. Це один з варіантів, но він, я скажу, і не складний, і не досить простий, і не досить ефективний. Якщо зупиняєтесь на цьому варіанті планки, можна його зробити для полегшення наступним чином. Верхня нога в нас йде вперед, нижня нога позаду. Так досить легко стояти. Якщо не вистачає сили в плечовому суглобі, в плечі, можете робити з розведеними ногами.
Чим ширше ми поставимо ноги, тим легше буде стояти, тим менше опори на руку. Якщо складно стояти на руці, ми можемо запросто ставати на лікоть. Ставимо руку на передпліччя, ноги знову ж таки або стопа за стопою, одну руку піднімаємо. Тіло при цьому рівно витягується, шия витягується. В плечах ми не завалюємось, виростаємо, штовхаємось ліктем. Або ж можна ставити стопа на стопу і так само рукою витягуватись вверх, маківкою вперед. Таз на себе, упор верхньою стопою в нижню. Це варіанти, як я вже говорив, самих простих планок. Для того, щоб додати вогнику для цієї асани, ми зможемо верхнім боком витягнутися. І тоді ця планка набуде зовсім іншого характеру, і ми зможемо в тіло, крім того, що більше отримати сили, до того ж всього, ми іще більше включимо з тілом і його протягнемо. Як виконується планка з витягуванням дугою? Те ж саме зробимо в самому простому варіанті, коли ноги розведені, стопа за стопою. Верхньою рукою ми тягнемося вперед, під пахвою розкриваємось і починаємо стискатися в боці, який дивиться вниз. Тобто в мене зараз, от я на лівій руці впираюсь, лівий бік в мене стискається, правий бік я витягую. При цьому я впираюся обома ногами і погляд в мене йде вниз. Під пахвою я розкритий і більше-більше виштовхуюсь рукою і ногами. При цьому підтримую глибоке дихання крізь все тіло. Цей варіант складніший за попередній, тому е, я рекомендую його виконувати після того, вже як освоєні бокові планки з рівним тулубом.
А зараз ще звернемо увагу на один варіант виконання цієї ж самої планки з витягуванням, тільки буде стопа на стопі. Це найскладніший варіант, коли ми ставимо стопа на стопу, стопи на себе натягнуті, і верхньою стопою ми впираємося в нижню, для того, щоб був достатній упор для верхньої ноги. Знову ж таки, ми розгинаємось, бік у нас витягується, руку ведемо вперед, і рука не провисає вниз. Під пахвою, якщо ми розкриті, ми достатньо витягуємо верхній бік. Ноги знову ж таки в колінах рівненькі, і в плечі ми не провалюємось, виростаємо. І зараз ще покажу, як ця планка виглядає зі спини. Те ж саме. Стопа. Впираємо верхню стопу в нижню, виростаємо, розгинаємось і рукою потягнулись. Погляд вниз, пальцями тягнемося далі, таз обов'язково підвертаємо. Лопатки не піднімаються, шиєю не затиск... шию не затискаємо плечима. І так, я показав приклади планок, бокових планок від найпростіших до складніших. Саме так повинен відбуватися прогрес. Для гарного виконання цієї планки і для того, щоб отримати більше сили від цієї вправи, ми повинні до того ж всього навчитися відтискатися і тримати планки як опора на чотирьох. Це високий, високий упор, висока планка, далі низька планка і на зігнутих руках чатуранга дандасана. Якщо в нас будуть відтреновані всі планки на чотирьох і бокова планка з рівною спиною, ми можемо тоді тільки приступати до бокової планки з витягуванням боку. Гарної всім практики, дякую за увагу. Також вдячний вам за коментарі, за лайки і за репости цього відео.